Наречена трьох женихів. Жив чоловік, а в нього була дочка. Дівчина була гарна, як сонце, але норовлива, як гірський вітер. Одного разу батько працював в саду, відчинилася хвіртка, і три юнаки, один краще за іншого, зайшли до саду і сказали: «Твоя дочка чудова, як сонце, ми просимо її руки». Батько відповів: «Вона норовлива, як вітер, треба запитати її згоди». Він пішов до будинку, а юнаки залишилися чекати біля хвіртки. Коли батько прийшов до дочки, то сказав: «Троє юнаків, один кращий від іншого, просять твоєї руки. Кого із трьох ти назвеш своїм чоловіком?» Дочка подивилась у вікно і побачила, що батько правду сказав, таких красенів вона ще не зустрічала. Посміхнувшись, відповіла: «Всі троє мені до душі». Батько розгнівався: «Не можеш ти одружитися з трьома». «Згодна вийти за кожного з них», – відповіла дочка. «Але зрозумій мене, мені потрібні всі троє». І скільки батько не сперечався, повторювала одне й те ж саме: «Зрозумій, мені потрібні всі троє». Нещасний старий не знав, що й відповісти юнакам. Він довго думав, нарешті вийшов і сказав нареченим: «Моя дочка гарна, як сонце, але норовлива, як гірський вітер. Їй потрібні всі троє, але не може вона одружитися з трьома. Послухайте мої поради. Відправляйтеся в чужі землі, далекі країни, і шукайте там своє щастя». Юнаки переглянулися. Батько пояснив: шукайте в далеких країнах для своєї нареченої найкращий, рідкісний подарунок, якого ніде у світі немає. І той, хто знайде його, стане чоловіком моєї дочки. Наречені мовчки вклонилися і вийшли. Того ж дня вони залишили береги Іспанії і відправилися на чужі землі і далекі країни у пошуках щастя. Кожен пішов своєю дорогою, але жоден не знайшов для нареченої подарунка, якого нема ніде в світі. Довго блукали вони по бурхливих морях, не одну пару черевиків порвали об гостре каміння, блукаючи по чужих дорогах. Туга обгорнула їхні серця, але не згасила надії. І от одного разу перший наречений зустрів старезного діда. «Здоров, юначе», – прошамкотів мандрівник. «Чи не хочеш ти купити дзеркальце?» Дзеркальце було маленьке, не більше від песети. І юнак, гірко посміхнувшись, відповів: «Таке дзеркальце мені ні до чого. Я шукаю для нареченої подарунок, якого немає ніде в світі». Старий посміхнувся. «Ти знайшов його, мій синку. Це дзеркало непросте. Кожної хвилини ти можеш в ньому бачити того, кого бажаєш». Юнак дуже зрадів, узяв дзеркальце і віддав за нього старому всі свої гроші. Незабаром другий наречений зустрівся з тим же мандрівником. «Чи не потрібна тобі пляшечка з бальзамом?» – запитав мандрівник. «Мені бальзам ні до чого», – відповів юнак. «Я шукаю для нареченої подарунок, якого немає ніде в світі». Але й бальзам виявився не простим, а чарівним. Мандрівник пояснив юнаку, що цим бальзамом можна не тільки рани загоювати, але й оживляти мертвих. Зраділий юнак взяв пляшечку з бальзамом і віддав за нього мандрівнику всі свої гроші. Третій наречений нічого не знайшов. Тому бродив сумний по берегу моря і думав вже кинутись зі скелі в морську безодню, як раптом побачив, що на хвилях пливе великий ящик. Ящик наблизився до берега. У ньому відкрилися маленькі дверцята, і з них один по одному стали виходити люди. Їх було так багато, що юнак не міг і полічити. Останнім вийшов старий, вклонився нареченому і сказав: «Юначе, чи не хочеш ти купити мій ящик?» «Такий старий ящик мені ні до чого», – вигукнув сумний юнак. «Він годиться лише на дрова, а я шукаю для нареченої подарунок, якого нема ніде в світі». «У такому разі краще цього ящика ти нічого не знайдеш», – відповів старий. «Мій ящик плаває на хвилях, літає в повітрі, сам біжить по землі і не встигне камінь, який кинули хвилі, досягти морського дна, як ящик перенесе тебе і твоїх друзів, куди ти тільки йому накажеш». Вони домовилися, юнак віддав старому всі свої гроші і став господарем чарівного ящика. Не встигло сонце тричі піднятися опівдні, як троє юнаків зустрілися. «Я знайшов чудовий подарунок, якого нема ніде в світі», – вигукнув радісно перший жених і показав своє дзеркальце. «Мій подарунок ще чудовіший», – сказав другий жених і дістав пляшечку з чарівним бальзамом.
Я думаю, що ви обоє віддасте першість моєму подарункові, хвалькувато сказав третій жених і показав на великий ящик, який гойдався на хвилях біля самого берега. Вони стали сперечатися, і кожен наполягав, що його подарунок найкращий і найрідкісніший, такий, що кращого за нього нема ніде в світі. Нарешті перший жених вигукнув: «Давайте випробуємо мій подарунок на ділі. Подивіться в дзеркальце, і ви побачите дівчину чудову, як сонце, і норовливу, як гірський вітер». Всі троє глянули в дзеркало і з жахом відсахнулися. Наречена трьох женихів лежала в постелі нерухома і бездиханна. «Вона мертва?» – вигукнув відчай перший юнак і заплакав. «Не плач», – утішив його другий, – «мій бальзам оживить її». «Ми спізнилися», – заперечив перший. «Поки ми дістанемося до берегів Іспанії, її вже поховають, і ніякий бальзам її не врятує». «Ми будемо там раніше, ніж сяде сонце», – сказав господар ящика. «Поспішимо до моря. Нас усіх доставить на батьківщину мій чудовий корабель». Усі троє, забувши про недавню суперечку, помчалися до берега моря. Вони забігли в ящик, дверці зачинилися, жі! І чудовий ящик піднявся в повітря. Не встигло сонце сісти, як юнаки всі троє вже стояли біля знайомої хвіртки. Старий батько вибіг їм назустріч і, плачучи, заявив женихам, що вони прийшли занадто пізно. Але юнаки сміливо зайшли до будинку, де лежала нерухома і бездиханна наречена трьох женихів, покропили її губи чудовим бальзамом, дівчина посміхнулася і підвелася. Радість юнаків була безмежною. А дівчина підійшла до батька, обняла його і сказала: «Ти бачиш, тату, я права, мені були потрібні всі троє, всі мені знадобилися. Якби не вони, не довелося б мені знову побачити сонце, а тобі обійняти мене. А тепер дай мені рік строку, і я виберу одного з трьох женихів і назву його своїм чоловіком. До того ж, у нашому селищі багато красивих дівчат, і вони легко знайдуть собі подругу до серця». Так і сталося. Минув рік, пролетіла зима, у горах знову зацвів мигдаль, а в селищі, де жив батько зі своєю дочкою, справили відразу три весілля.